Мій велосипед класний, але далеко не ідеальний. Є речі, які мене реально бісили. Щось з цього я вже виправив, щось ще чекаю оновлення, але є ще й те, що змінити просто неможливо. І сьогодні я розповім, що саме не так з моїм велосипедом. Доброго ранку! Зараз пройдемо по місточку і поїдемо далі. Хай би не вбитися. Ну, наче має пройти. <laughs> Я пройшов. Їду зараз просто по ґрунтовці навколо озера і дивіться, що я тут зустрів. Це <laughs> просто стоїть біотуалет. І щоб ви зрозуміли, я їхав ось там, там дорога навколо озера, а це такий просто заїзд, ну, до озера, власне. Можна ловити рибу там. Я впевнений, якісь місця є. Але, ну, не впадло було поставити туалет для людей, щоб, ну, просто не смітити. <laughs> Бо зрозуміло, що кожен рибалка там захоче сходити в туалет. І це ж так просто поставити біотуалет. Його там не дуже добре видно з дороги, але ті, хто сюди їде, зможуть з ним користатися. Найближча цивілізація з іншого кінця озера. Там пляж, там люди, там є туалети. Але тут просто посеред нічого. Ну, це дуже підкупає. Я брав велосипед з рук, і одним з головних для мене критеріїв була ціна. Також для мене була важлива ригідна вилка, про що я вже встиг пошкодувати, коли виїхав на місцеві дороги. Все решта було для мене неважливим, так як я розумів, що це той самий конструктор, який я буду підлаштовувати саме під себе. Як от кермо, з яким я настраждався, і я впевнений, буду страждати ще, поки не звикну до нього. І якщо ми вже зачепили кермо, то давайте з нього і почнемо. І перше, що хотілося б сказати, якщо вам подобається ваше кермо, то вам його змінювати не потрібно. В мене було бажання збільшити кількість хватів і ще спробувати не за всі гроші світу, чи буде мені взагалі зручно з дропбаром. Тож половину моїх вимог до керма можуть вирішити анатомічні гріпси з Аліку за $3. Зараз мій рульовий сетап найбільш зручний. Я поставив коротший виніс, що допомогло перемістити кермо нижче і ближче до мене, що дозволило встановити кермо на комфортний кут нахилу без необхідності подовжувати гідролінію. З ним я катаю вже декілька тижнів і повністю ним задоволений.
Справжньою проблемою для мене виявилися втулки. По-перше, в них повністю був відсутній накат. Я міг перестати крутити, і буквально вже через 10 метрів я зупинявся, бо накату немає, просто немає. Але більшою проблемою було те, коли я виїхав на нормальну дорогу, на гарно асфальтовану, я помітив, що щось мене <laughs> штовхає в сраку. Я не відразу зрозумів, в чому проблема. Мені довелось зняти колесо, розібрати задню втулку, і я помітив, що правильно, криву оську, яка вже, не знаю, можливо, це я, хоча є сумніви, можливо, хтось за 6 років експлуатування цього велосипеду її вже погнув. Тому було прийнято рішення змінювати втулки. А змінювати втулку без заміни тріщотки, ну, це якось дивно. Тому я ще й поставив втулки, на які можна поставити касету, і поставив новеньку касету. Що в свою чергу викликало ще більше проблем. Поясню. В мене стояла тріщотка 13 на 28. Я чомусь відштовхувався лише від кількості передач. Тобто, якщо в мене там монетка на 8 передач, то я розумію, що я можу поставити 8 зірок. Який розмір цих зірок, я не подумав. <laughs> Тобто я зараз поставив 1134, і в мене є величезні проблеми з перемиканням. Так, зараз вони налаштовані, я відвіз в сервіс, бо в мене не вистачило просто ніяких нервів. Мені там налаштували, передачі перемикаються, але грохіт просто на всю вулицю стоїть. Всі чують, що я їду. Тому я намагаюся їхати лише на двох передачах, тому що на них немає скрипів. Ніщо не треться, все добре, але тільки дві передачі. Тому в мене ось такий велосипед, спортивний, наче, але з двома передачами. Власне, я вже замовив нову касету 1128, поставлю і думаю, буде нормально, бо змінювати саму перекидку якось бажання в мене немає. З розміром рами я реально помилився. Це був мій косяк. Я побачив нормальний велосипед і за хорошу ціну, і не сильно приділяв уваги на розмір. Я можу собі це обґрунтувати, чому це так вийшло. Поясню, велосипед трошки завеликий для мене. Я колись шукав інформацію про розмір велосипедів і десь колись побачив, що 54 см – це розмір М. В мене колись був велосипед вже в розмірі L, і я знав, що L не мій варіант, але М – це 54, значить можна брати. Хоча в нього і написано зараз L 54. Але я думаю, ну я ж знаю, я ж бачив в сантиметрах, мені норм буде. Тож, зараз мені цей велосипед завеликий. Я зрозумів зараз по іншим розмірним сіткам, що мій розмір взагалі-то S.
І наступний велосипед я буду шукати саме в такому розмірі. І зі слів людей, яким я довіряю на Ютубі, я зрозумів, що якщо твій зріст знаходиться на межі розмірної сітки, то треба брати розмір менше. І насправді саме з розміром рами пов'язані всі мої маніпуляції з кермом. Це насправді зроблено для того, щоб компенсувати довжину рами, щоб я не так сильно тягнувся і їзда була більш комфортна. Так, довелось пожертвувати висотою. Так, я більш нахилений, але кермо до мене вже ближче і це вже зручніше. На велосипеді ще є багато чого, що я хотів би змінити, як, скажімо, сідло або педалі. Зараз я поставив, наприклад, знову топталки через те, що я пару місяців тому зламав палець на нозі, і поки що мені трошки стрьомно їздити на контактах, бо я ще не дуже добре навіть ходжу. Тож, в цілому велосипед вже нормальний. Немає приділу совершенства, знаєте, але ним вже можна користуватись. І що я, власне, роблю. І бажаю і вам того, якщо є можливість купити велосипед, то купуйте його. Дякую, що подивилися це відео. Думаю, поради в ньому будуть для вас корисні, і ви не будете повторювати тих помилок, які я вже зробив за вас. Тому дуже прошу вас поставити вподобайку на цьому відео, написати комент, якщо є у вас час та воля на це. І бережіть себе. Па-па!